Доброго раночку, мої любі друзі. Привіт, привіт, привіт. Ми з вами знаходимось уже на Франківщині. І сьогодні ми знову поїхали в подорож з компанією Демтурсервіс. Так, пропозиція була неймовірною, і я подумала, що я не хочу відмовляти собі в задоволенні подивитися на квітіння сакур у Закарпатті, адже у нас на Буковині сакури ще не розквітли. Подорож ми будемо проводити з цим неймовірним лайнером, який тільки-но приїхав зі Стамбула і знову відправляється у новий рейс. Небо, ви бачите, не дуже, не фон, я б сказала, в Одесі, але ж, настрій робимо ми собі самі. Ми зупинилися вже, проїхали Івано-Франківськ і рухаємося вже до сонячного Закарпаття. Я маю надію, що Закарпаття дійсно буде зустрічати нас сонечком, адже скрізь по дорозі дощі. Принаймні, по прогнозам, в Закарпатті завтра вже буде плюс 15, плюс 20. Дай Боже, дай Боже, дай Боже. Програма туру складається з 2 днів. Виїхали ми в 4:30 ранку з Чернівців і направляємось до Мукачева. День ми проведемо в Мукачево, відвідаємо різні цікаві локації, буде оглядова екскурсія центром міста, і ми будемо зупинятися в готелі в самому центрі Мукачева, досить хороший готель, по ходу я вам все розповім. І відправляємося в Ужгород, де на березі річки Вуж відома на усю Європу алея з сакур. Про ці всі моменти буду вам розповідати. Я ще не виспана, адже ночі реально 2 години вдалося поспати, тому що вчора, звичайно, був перший день після Стамбулу в Чернівцях, і це було неймовірне дійство, вистава «Піжмурки з смертю», яку наш неймовірний театр імені Григорія Агеєва, де режисер-постановник Іван Данілін своєю неймовірною трупою показали нам дуже-дуже-дуже потужну виставу. Сьогодні новий день, нові емоції, нові очікування, і я бажаю, щоб нарешті цей дощ і ця прохолода закінчилась, тому я одягнула самий яскравий, напевно, своїх пуховичків, щоб закликати тепло і квітіння. Ну що, в подорож за новими враженнями, адже настрій робимо ми собі самі. З любов'ю до вас. Мандруючи Україною, зараз же Україною, разом з компанією DM Tour Service, ваша Oksana Demyanishina. Па-па!